Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до чарівного зимового лісу, де з вами ознайомимося з життям тварин у цю пору року. Тож давайте розглянемо картину. Яка пора року зображена на картині? Як майстер намалював зиму, тварин? Чи знаєте ви загадки, казки і розповіді про життя тварин узимку? Відгадайте загадку. Влітку наїдається, взимку відсипається. Міркуємо, даємо правильну відповідь. Вірно, ведмідь. Наступна загадка. Ні швець, ні кравець, а з голками молодець. Як зветься ця тваринка? Правильно, їжачок. Але не всі тваринки впадають у зимову сплячку. Ось послухайте розповідь про життя тварин узимку. Сонце світить мало, і його промені вже не зігріють землю. Коли-неколи посипле сніжок, замерзають калюжі, річки, озера. У темному нічному небі розсипалися яскраві зірки. Тихо в лісі і у полі. Ведмідь заліз у теплий барліг, їжачок у нірку із сухих листочків, міцно сплять у норах під снігом ховрахи, хом'яки, давно поснули різні комашки. Діти, що під час зими робить їжачки, ведмідь, ховрашки? Дайте відповідь. Чистою білою скатертиною вкрилася земля. Важкими білими шапками накрилися і затаїлися дерева. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Маленька, руденька їсть горішок і грибок, з гілочки стриб, на гілочку скок. Правильно, діти, це білочка. Білки перечікують сильні морози та завірюхи у теплих гніздах, у дуплі дерева. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. За погожі дні білочка виходить шукати свої запаси, зроблені влітку і восени, жолуді, зернятко. Білки ховають у дуплах дерев або закопують. Діти, чому білка не боїться морозів? Правильно, тому що в неї пухнасте тепле хутро. У нас ще загадка. Взимку біленький, влітку сіренький, хатки не маю, з місця на місце перебігаю. Хто це, дітки? Так, зайчик.
Зайчик міняє свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому снігу. Вдень зайчик спить під кущиком, а як прийде ніч, виходить погуляти і попоїсти. Він лапками розгрібає сніг, глянь, травичку знайде. А у нас ще одна загадка. Відгадайте. Рудий хвостик має, зайців курей полюбляє. Хто це, дітки? Лисичка. Лисичка колір шубки не змінила, а вона тільки стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. А коли замітіль, то ховається у нірку. Полює лисичка на мишей, зайців, пташок. Дітки, для чого у лисички такий довгий та пухнастий хвіст? Як ви гадаєте? Так, лисичка спить на снігу, а хвостиком прикриває свою мордочку, наче ковдрою. Так тепліше. Маємо, дітки, ще одну загадку. Розбишака сірий, не маємо віри. По лісу блукає, здобич шукає. Міркуємо, дітки? Правильно, це вовк. Щоб пережити люту зиму, вовки збираються у зграю. Так легше вполювати на лося чи бика. Інколи вони ласують зайчиками. Подивіться уважно на картинку, де зображені вовк та лисиця, а також здобич, яку вони можуть вполювати. Назвіть, чим харчуються лисиця та вовк? Вовк та лисиця – це хижі чи свійські тваринки? Чому їх так називають? Тому що вони полюють і харчуються живою здобиччю. Ось і закінчилась наша з вами подорож до казкового зимового лісу. Ми слухали розповідь, відповідали на запитання, відгадували загадки. А завдання вам, дітки, скласти свою розповідь чи казку про зимівлю тварин у лісі. До зустрічі!